Всім привіт, з вами знову Макс. Давно не було нормальних відосиків про подорожі. Значить, відкриваємо туризм цього року з велокросу. З'їхав з траси спеціально, щоб було тихіше. Значить, зараз їдемо на Княжі скелі, в Тишівницю. Потім їдемо на скали Довбуша. Там погуляємо, ну все побачите. І вертаємось через Болехів, Моршин. Так що, якщо вперше на моєму каналі, подивіться інше відео, зайде контент, підписуйтесь. Всім приємного перегляду. Зараз покажу вам ще Княжі скелі, просто проїздом, подивимося, яка річка. І через Труханів на скелі Довбуша. Там, правда, підйомчик буде дуже крутий. І якщо були дощі вчора, після вчора, то там буде не дуже добре. Але то таке. Якось ми це все переїдемо. Зараз майже дванадцята година. Маю час до вечора, маю файну курочку, буде ще один рецепт на цілу курочку. Ззаді якась машина їде. Замахали. Вроді би такі забиті села, але ну, що замахали? Їздять так само віддихати. Тут субота, неділя, особливо літом, тут дуже багато людей. Тут роблять сплави по річці. А так, якщо в якісь такі будні дні тут, не знаю, можна голяком бігати. Ось звідси роблять сплави, ну то ще дуже холодно, то тільки влітку почнеться. <coughs> Оця церква дерев'яна дуже гарна. Зараз покажу вам Княжі скелі. Ось Княжі скелі. Там, до речі, на тих скелях я якраз ті бургери робив. І туди-сюди. Річка чистенька, значить дощів не було. Ось така краса. Я думав, що людей буде купа, а людей, дивлюсь, нема. Краса. Ладненько, все, ми вирушаємо прямо. Ось така тут гірська річечка. Треба сюди приїхати золото помити. Іде тут підйомчик. Їхати трошки не дуже легко, але зате, якщо я підіймуся на скелі Довбуша, там я буду взагалі летіти як ракета. До речі, одуванчики. Хто пам'ятає, як наші бабці робили мед з тих одуванчиків? І взагалі оцей будяк, як його ще називають, це таке природне лікарство, що в аптеках такого нема. Але всі його топчать, бо всі надивились тих реклам.
Не знаю, я просто дивлюсь по своїй жінці, що вона творить. Маленький мінімальний пших в дітях, все, педіатр, аптека, колеса, це капець. Я з нею за це сварюся, їй до сих пір не доходить. Вас вітає Труханів. Їду проти вітру, ще й під гору. Ох, весело. Але зато краєвиди які. Так, на всякий випадок, скелі Довбуша наліво, а тут направо є ще якийсь міні-маркет. Ідемо провіримо. Є магазин. сто дванадцять, міні-маркет. Напроти церкви і суперова дорога. Зараз докупимо те, що мені потрібно. Поїдемо далі. Яка старенька стайня. І тут колись жила худоба якась. Значить так, так чисто для справки, якщо дійсно хтось там уважно дивиться і цей маршрут цікавить. Якщо ви поїхали через магазин і вам треба щось в магазині взяти, взяли в магазині, вертайтесь назад до того моста і там повертайте направо. І то буде сама краща дорога. Бо так як той пацан мені, ну, типу власник магазину каже, та їдь туди, воно одинаково. Але тут дорога, по-перше, погана, камні дуже серйозні. Пішки можна прогулятися, чисто на село подивитися. А так, типу, дорога ужасна, що на машині, що на ровері. І таке вверх-вниз, і дуже погані камні. Ну, типа, недобре. Я би сюди не їхав. Тудою краще, бо тудою я їхав і знаю, як там. Там попри річку взагалі красиво, суперово. Ну а тут якось так. Так що це така замітка. В кожного, в принципі, свій смак. Фух, все. Виїхав я з села, зайшов в ліс, точніше заїхав в ліс. Добре, що дощів не було. Бо я пам'ятаю, в мене є відео, де я їхав після дощу, отут по тій дорозі. Це сто процентів була та дорога, або якась інша, це не важливо. <coughs> Це був просто капець. Я вниз з'їхав, весь грязний, мусив потім в річки митися. А зараз, в принципі, йти можна. Навіть в кросівках. Та й все, йдемо до скель Довбуша. Я думав, десь по дорозі буду готувати оцю курочку і показувати вам нові рецепти. Але я думаю, що все-таки зайду я туди наверх і десь по дорозі вниз знайду класне місце біля води. Щоб був такий, як то кажуть, щоб було все по феншую. І тоді вже будемо готувати, їсти, віддихати і потім, як то кажеться, на всіх парах летіти до Стрия. Фух, клас. Вирішив я трішки перепочити, попити води отак на пеньочку, на сонечку.
Фух. А час летить, я йду, йду, і час летить. Погода, правда, суперова, пташки співають, вже тут така тишина. І природа просто бомбезна. Реально, шукаю дуже класне місце, щоб було біля води, щоб годинку, півтора собі там відпочити, нормально все приготувати. Я якийсь і не голодний. Не знаю, коли рухаєшся, їсти не хочеш. А ну, підтвердіть, хто тут в курсі того всього. Трішки зарано я зрадів, що не падав дощ, я ж забув, що то в лісі ще сніга. І я вже весь в болоті. Так, на всякий випадок, бо якщо перший раз тут можна блуданути. Я теж чуть не блуданув. Це от маршрут п'ятсот з Труханова. І стежка, і цією стежкою, дорогою точніше, вона виходить прямо на скелі Довбуша. А там вже далі дуже легко зорієнтуватись, поїхати на Бубнище. Там вже така велика дорога. От яка дуже цікава штука. Я ще такого не бачив. От дивіться, ящірки якісь, які під водою плавають. Та що за динозаври, блін? Йо-майо. Оп. І то не жаба, то ящірка. Сама справжні, самі справжні ящірки. Бляха-муха, тобі одну зловити. Твою мать. Потікали. Все, зловив одну. То сама справжня ящірка. Якась дуже цікава. З лапами, то не жаба, бляха-муха. Капець. Ану, ану. Ні, та то може саламандра? А ну, хто знає, обов'язково пишіть в коментарях. Я ж такого не бачу. Підводні ящірки. Йо-моє. Це капець. І вона така м'яка, така реально, що в воді живе. То похоже на саламандру. Па-бам! Я вже десь поряд. Ну, їдемо туди. Фух, добрався я. Зараз лізем наверх. Ось якраз ця компанія в червоних футболках. Скоріше за мене зайшли. Бо я трохи блуданув.
О, співає хлоп. Добре, йдемо наверх заліземо. Ну що, трохи екстриму. Фух. Блін, тут і по скалах всюди. Вже щось продають, якісь візерунки, всякі там сувеніри. Внизу шашлик, машлик, настойки, вареники, все, що хочете. В суботу-неділю тут двіжуха суперова. Ну, зараз все вам покажу так, як я люблю. О, жіночка та на конику казала, пересідай з свого мотоцикля на мій. Кажу, з радістю. Міняємося, каже. Вона каже, ні. От така. Файний кінь, білий. Добре, ліземо наверх. Фух. Отак. Тут, до речі, в дощ ліпше не лазити, воно все слизьке. Я особисто лазив, я чуть не навернувся. Ну отак. От лізуть. Так що рахуйте, що ви тут вже побували. Блін, а я ліз, точніше їхав аж звітом. Через ті всі гори, наверху ще сніг. Оце ніби як голова Івана Франка. Оця скеля, от ще один камінь на горі. Тут, до речі, дуже багато альпіністів загинуло. І в дитинстві нас тут тато вчив лазити по тим скелям. Блять. Так що отак. Тут виямок наробили. Дофігіще. От тут. Угу! Небезпечно. Ай-яй-яй, то екскурсовод по скалам. Веде людей, страхує. Молодець, жіночка. Як то кажеться, кожен крутиться як може. О, а там що таке біле тече? Якась порода. А ось і ті чувачки. Я казав, що я їх зустріну, бляха-муха. О. І от скала, як верблюд якийсь наверху і хрест. А хрест означає, що хтось звідти навернувся.
Ну круті тут скали, круті. Я скажу, є де полазити. Щось в мене таке враження, що напевно я тим трошки пізніше займусь. Якщо отак, щось екскурсовод <laughs> до верху не довів. Ну то не від, не від екскурсовода залежить, все від людей. Люди, в принципі, які ніколи не лазили. Може паніка така влупити, що прийдеться спасателів, блядь, викликати. От так. Так що, ого. Люди люблять внизу фотографуватися. В всяких щілинах. Так що так. А, все-таки, да, злізати трохи тяжкіше, чим залізати. Добре, що капці не слизькі і можна лізти отак. Ось тут дуже класно. Така віранда, велика лавочка. Тут може були зібрання. І тут така красота. А ми зараз зайдемо в темну пещеру. Ух! Добрий вечір! <laughs> Отак. Ще одна така цікава печера. З такими, не знати, що це таке, лежаки чи столи. Без поняття. Фух, так що оцей веломаршрут дуже класний. А ще краще на нього все-таки їхати. Якщо їхати зі Стрия, то їхати через Моршин на Болехів, Бубнище і потім звідси спускатись на Труханів. Тоді ви просто сто процентів не заблудитесь. Бо там, щоб заблудитись, треба, не знаю, бути, бути, ну, генієм. О, так що. Фух, всі запрошували так люб'язно. На шашлик, на бограч. На все, що хочете. Так що сюди можна їхати і без нічого. І тут бляха-муха навалитись. І потім вас будуть вести додому назад. Окей, добре. Тут ми побували, тепер мене в принципі чекає нормальна дорога.
Фух, по дорозі шукаємо класне місце біля води. Маринуємо шашлик з курки. Точніше, в мене тут ціла курка. Маринуємо шашлик, покажу все, як я роблю послідовно. І саме дивно, що я сьогодні майже нічого не їв. І не хочу їсти. Бо я в русі, в русі п'ю воду і просто рухаюсь. Фух. Але обов'язково я зараз зроблю перепочинок. Такий феншуйний просто. Зараз іду до одного місця, до водоспаду. Якщо там нікого немає, железобетонно там роблю перевал. Ось так. Ух ти! А такого тут не було, як я був останній раз. Я ось там купався всюди. Та зараз ми туди, напевно, спустимося. А тут отака оглядова, оглядовий майданчик зробили. Ось було в тому відео, я отам сидів, роздівався і тут всюди я купався в водопаді. Нічого, гарно зробили. Клас. Клас. Ляпота. Не знаю, чи мене буде чути, але я все рівно йду до річки, до води йду. Бо треба замаринувати шашлик, щоб він маринувався, поки я буду їхати далі. А я там якийсь кусок хліба зараз кетчупом, з цибулею з'їм та й буду газувати. А що робити? Йду, помию трохи песок. Ой. Ой, яка вода. Маринуємо курочку. Курочка чоботурочка, одна цибулечка і спеції. Паприка, перець, сіль. Курочку гарно миємо. Уху-ху-ху. Прямо біля водоспаду. Кря, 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 кря.
Коротше, посипаємо. Отак, навгад. Цікаво, що зараз буде питати. Даємо цибулю і даємо олію і яблучний оцт. Все. Зараз то все будемо закривати і їхати далі. Зав'язую два кулька. Отак, раз, два, три. Подивились на водоспад. Перемішали, перемішали, кидаємо в рюкзак. Навіть не треба сильно мішати. Поки доїду по тим ямам, все буде чітко. І буде супер замаринована курочка. Ну що, не знаю, у нас така ситуація, якщо чесно, в Україні зараз. От, е, збираються друзі тільки тоді, коли приїжджає хтось з війни. Я не знаю, так не має бути. То збираємося на річницю, коли хтось помер, то коли тепер з війни. Я не знаю, що в Україні за, блін, за, за зона така, що з України зробили, я не зможу зрозуміти. Це просто якийсь капець. Скажіть мені, блін, якщо я щось не правий, ну то хіба добре чи що там? Друзі мають збиратись частіше якось, не знаю. Це взагалі якийсь просто нонсенс. Але добре, що хоч так збираються всі. От, зараз всі зібралися, купляють шашлик туди-сюди, та й будемо всі побачимося. Я десь доїду, не знаю, за дві-три години до них. Ну нічого. Потихеньку їдемо, нікуди не спішимо. Так, ловіть бонус. Ось така хата, це місто Болехів. Номер телефону. Дзвоніть, питайтесь, якщо щось у вас, як то кажеться, получиться, можете мене віддячити. В описі під цим відео буде номер картки. Дякую. Ох, який красавчик сидить на дереві. Бляха-муха. Опа! Полетів. Пішов сів на друге дерево. Заїжджаємо в Моршин! На всіх парах! Хто керує? Кум газує, я керую. Моршин, палац культури. Центральна вулиця. І я вже, блін, язик на бороді. Фу.
Ех, до Стрия ще якихось десять кілометрів. Оце красота. А там впереді гроза. Конкретно. Одну грозу я вже проїхав, а там впереді, якщо бачите, друга. вісімдесят п'ять Стрий за п'ятдесят п'ять хвилин від гори до Стрия.